Пам'ять. Що таке пам'ять? Які види пам'яті є, які основні функції пам'яті, що таке порушення пам'яті і як визначити, на якому етапі у вас є порушення пам'яті. Мене звати Liubov Rodionova, я психолог, нейропсихолог, і в цьому відео буде саме про пам'ять. Отже, що таке пам'ять? Пам'ять – це психічна функція, яка виконує таку роль, як запам'ятовування, утримування, відтворення і забування. І на кожному з цих етапів, якщо ця функція виконується правильно, то значить з пам'яттю все в порядку. Але якщо на кожному з цих етапів є якийсь збій, хоча б незначний, можна говорити про порушення пам'яті. І навіть на етапі забування також. Це також може привести до певних дискомфортних відчуттів для людини. Ще пам'ять буває, ділиться по, на вольову, довільну і мимовільну. Тобто, коли в процесі запам'ятовування враховуються вольові процеси, людина хоче запам'ятати, і коли людина не хоче цього запам'ятати, але запам'ятовує. Також пам'ять ділиться по модальностям на слухову, слухомовну, на зорову, м'язову, сенсорну і емоційну. І є таке поняття, як полімодальна пам'ять або полімодальне порушення пам'яті. Це говорить про те, що по всім модальностям є порушення. А буває таке, наприклад, що е, слухомовна пам'ять хороша, е, м'язова пам'ять хороша, а от зорова пам'ять порушена, або навпаки. Тоді ми говоримо про модально-специфічне порушення пам'яті. І це має велике значення. Коли людина звертається з проблемами порушення пам'яті, має значення визначити, чи це полімодальна, чи це відповідно до певної модальності. Далі. Ще пам'ять розділяється в нас на ультракороткострокову або сенсорну, на оперативну пам'ять, на короткострокову і довгострокову пам'ять. Що таке сенсорна ультракороткострокова пам'ять? Це те, що ми можемо наче зафіксувати. Наприклад, якщо ми дивимося на якийсь предмет, потім закриваємо очі, і все, що в нас оця картинка залишилася, це от наша ультракороткострокова пам'ять, наче слід. Він длиться приблизно декілька секунд або декілька мілісекунд, в залежності від модальності. Наприклад, слухомовна длиться чуть довше, ніж зорова пам'ять. М'язова також чуть-чуть довше, ніж слухомовна пам'ять. Потім в нас йде оперативна пам'ять. Оперативна пам'ять – це те, що ми здатні запам'ятати і утримувати е, якийсь час.
Оперативна пам'ять характеризується об'ємом пам'яті. От об'єм пам'яті для слухомовної це сім одиниць, наприклад, є фіксований. Для зорової також сім конкретних одиничок. Тобто це те, що ми можемо запам'ятати за один раз. Наприклад, коли робиться тест, скажімо, десять слів, робиться десять коротких слів різних по значенню, і людина запам'ятала, скажімо, шість. Це, ну, нормально вважається. Здорова доросла людина має об'єм пам'яті сім слів. Може бути менше, чуть-чуть, може бути трошки більше. Якщо, скажімо, три слова або чотири слова, то це вже ми говоримо про певне порушення пам'яті. Тобто це характеризується об'єм пам'яті. Якщо на цьому етапі є порушення пам'яті, відповідно, людина не буде і утримувати, і переходу в довгострокову пам'ять також не буде. Потім ще поняття є заучування. А це вже в нас говорить про короткострокову пам'ять. Це те, що ми намагаємося заучити, запам'ятати, і воно якийсь час утримується. Але воно не утримується довго, скажімо, на роки, на місяці і так далі. Воно утримується просто якийсь час протягом дня. Так само говориться і про е, зорову пам'ять, і про м'язову пам'ять, і про емоційну пам'ять. Бувають такі випадки, що е, були дуже сильні емоційні фактори, які змусили людину запам'ятати е, прям відображення цієї пам'яті. Тобто вона без багаторазового повторення перейшла в таку мощну довгострокову пам'ять, мощну короткострокову пам'ять, а потім з часом перейде в довгострокову пам'ять. Довгострокова пам'ять формується в нас під час сну. Тобто, якщо ми щось запам'ятали, багато раз повторили, або це було емоційно для нас важливо, то під час сну піде обробка цієї інформації, переробка її, і вона формується і архівується в певному, ну, тобто вона формується, архівується і зберігається якийсь час, так як важлива інформація для нас. З часом те, що ми пам'ятаємо, воно начебто стирається. От, тобто людина забуває. Якщо людина не може чогось забувати, це також є проблема. І коли нам необхідно щось, ми знаходимо з пам'яті ту інф- необхідну інформацію або той необхідний досвід, який з нами був, з довгострокової нашої пам'яті, з обробленої, переробленої тієї пам'яті. Ще варто зрозуміти, що наша довгострокова пам'ять – це не, не зовсім та інформація, якщо ми говоримо про нашу автобіографічну пам'ять, пам'ять про себе. Це не зовсім та інформація, яка була в реальності, а це був наш суб'єктивний погляд на ту інформацію, на ту ситуацію, яка була в тій, в тій ситуації, яку наша пам'ять запам'ятала, обробила, переробила і зберігла. І з часом цей, з іншими досвідами вона також може видозмінюватися. Якщо ми щось пригадали свого, типу, скажімо, дитинства під впливом якихось емоцій, вона перезаписується вже трошки по-іншому. Через те сто процентів полагатися на свою довгострокову пам'ять також не можна. Якщо йде порушення на якомусь із цих етапів, то ми можемо говорити про порушення пам'яті. І для того, щоб визначити саме, от люди буває кажуть, в мене погана пам'ять, або в мене порушення пам'яті, або я став важко запам'ятовувати і так далі. Все це для того, щоб зрозуміти, важко ти запам'ятовувати став, чи є порушення пам'яті, на якому етапі, якої самої пам'яті по модальності, або чи вольової, чи мимовільної пам'яті, чи емоційно підкріпленої, чи не емоційно не підкріпленої пам'яті, про яку пам'ять говориться саме. Для того, щоб це все зрозуміти, треба проаналізувати цю пам'ять, і тільки після того можна сказати, що можна зробити, які тренування зробити, або які препарати попити, або ще щось для того, щоб покращити цю пам'ять. Але якщо є якісь порушення пам'яті, або в пам'яті в плані забування навіть, або ще що-небудь, от якісь нав'язливі думки крутяться, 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 і вони не переробляються, і вони не забуваються, це е, повод для того, щоб звернути на себе увагу і задуматись про це, бо це може характеризуватися про певні психологічні процеси або певні процеси мозку, які можуть привести до інших порушень. Тобто на це треба звертати. Порушення пам'яті є дуже-дуже важливим маркером, на який треба звертати. В наступних відео я буду розказувати детально уже про кожен вид пам'яті, про те, які є види порушення цієї пам'яті, як вони відображаються, і як можна на це повпливати, і як це можна діагностувати самостійно вдома в себе. І як можна покращити, наприклад, як можна покращити ультракороткострокову пам'ять, як можна покращити оперативну пам'ять, довгострокову і так далі пам'ять. Наразі на цьому все і до наступних зустрічей.